У цій серії проекту ми розкажемо про особливості та перспективи навчання за спеціалізацією «Видавнича справа та редагування». Підготовка фахівців із видавничої справи та редагування відбувається в університеті із дві тисячі другого року.
Спеціальність видавнича справа та редагування належить до журналістики і є її спеціалізацією. Навчальний план нашої спеціальності побудований таким чином, що включає в себе як загальножурналістські дисципліни, так дисципліни, що е, пов'язані із видавничим бізнесом, дисципліни, що пов'язані із е, створенням веб-сторінок, електронних видань, а також різноманітні дисципліни, пов'язані з дизайном е, видавничої друкованої продукції.
Тобто Мільчен наполягає на тому, що будь-який твір повинен мати якийсь певний мисленнєвий план, чи написаний автором, має бути робочий план.
Отже, в основі навчання студентів спеціальності видавнича справа та редагування лежить солідна практична підготовка, що формує вміння і навички, потрібні для майбутньої роботи. Вони стажуються у видавництвах, редакціях, телерадіокомпаніях не тільки Черкас, а й Києва, Львова, Харкова. Це такі видавництва, як «Зелений пес», «Фоліо», «Кальварія», «Смолоскип», видавництво Старого Лева, телеканали два плюс два, ай сі ті ві, ес те бе.
Випускники цієї спеціалізації з легкістю працевлаштовуються редакторами у газети, інтернет-видання, видавництва та на телебаченні. Студентка четвертого курсу Олена Нечитайло вже встигла зреалізувати здобуті практичні і теоретичні знання під час роботи. Дівчина працює редактором спортивних новин на телеканалі «Рось».
Журналісти дуже ну, некваліфіковані стосовно того, багато термінів, які вони навіть не розуміються на цьому. Тому я як редактор вже я знаю, що, що які терміни потрібно, як, куди і що, як правильно вказати. Тому що кожен журналістський матеріал, він будується на фактах. І коли я прийшла на роботу, для мене було легко вже працювати, тому що я знала, як мені можна відредагувати мій матеріал.
Для підвищення професійного рівня і власного, і студентів кафедра організовує щорічні поїздки на форум видавців, що відбувається у Львові, на книжковий арсенал, що відбувається у місті Києві, завдяки чому студенти орієнтуються в сучасних тенденціях книжкового ринку. Також студенти знайомляться з досвідом роботи провідних видавництв і через безпосередні зустрічі, і через відеоконференції, і майстер-класи.
Для реалізації креативності студентів, їх організаторських здібностей і громадської активності створені творчі майданчики, наприклад, неформальний книжковий клуб. Це один із перших гуртків буккросингу у Черкасах, який має інтерактивні полички з найцікавішими книгами сезону. Одна з таких у центрі міста, у кафе «Фіка». Проект реалізовано у межах однієї із навчальних дисциплін. Тетяна – співорганізатор і учасник проекту «Фрібук».
В межах нашого курсу маркетинг ми працювали над цією, над цим проектом Free. Ну, це виявився дуже цікавий і гарний досвід, тому що ми на практиці вивчили різні маркетингові схеми, як поширювати інформацію, як працювати з різними продуктами.
Було дуже цікаво, ми спілкувалися з різними людьми, знаходили партнерів.
Принцип проекту простий. Потрібно звернутися до волонтерів за спеціальною наліпкою, а потім залишити цікаву книгу на одній із поличок. Там її побачить і прочитає інша людина. Одним із творчих майданчиків для студентів є молодіжна організація «Книжковий маестро», яка постійно організовує зустрічі із відомими письменниками, серед яких Сергій Жадан, Андрій Курков, Ірина Роздобудько, Дара Корній, Макс Кідрук та інші. Вісім років тому громадська організація була лише гуртком активної молоді, учасники якого хотіли влаштовувати різні цікаві заходи. Спробувавши, вирішили не зупинятися і об'єдналися у постійну команду.
Люди, які працюють в нашій організації, які, ну, передовсім плюси ті, що людина сама активно розвивається. У нас не стала організація, в якій ми виплачуємо гроші. І тому от цікаво комусь працювати там з Іздриком, скажімо, той до нас доєднується, працює з Іздриком. Комусь, можливо, більше подобається фізика і Кідрук. Це величезний досвід роботи організаторської, волонтерської. Є змога, якщо ти хочеш, попрацювати там, попрацювати в мережі, да, зрозуміти, відчути на собі, що таке ес ем ем, скажімо, да, або попрацювати над сценарієм заходу, або попрацювати модератором. Ну, де ти, де в тебе ще буде змога, скажімо, да, попрацювати модератором у серйозного, у серйозного письменника?
Також студенти можуть ділитися враженнями від прочитаних книжок, створюючи відеоблоги у літературній майстерні.
Привіт усім любителям історій про справжнє кохання! Сьогодні я вам розповім про книжку Ніколаса Спаркса «Найкраще в мені».